Сьогодні я хочу з тобою поговорити, а що ж тебе відрізняє від тих, у кого, знаєш, отак от по щелчку пальця просто все відбувається в житті. Мрії реалізовуються так, що за один рік люди роблять такі скачки в своєму розвитку, в усіх сенсах цього слова, а ти так і залишаєшся топтатися на одному місці. І це не тому, що ти погана людина, і це не тому, що над тобою нависла чорна хмара карми, яку ти не можеш побороти, і просто ти не заслуговуєш на те, що в твоєму житті щось було. Ні, ми всі з тобою на рівних умовах тут знаходимося, і всі ми заслуговуємо на щастя, багатство, любов, успіх, реалізацію і так далі. Всі ми на однакових умовах. Що ж тоді не так? Що відбувається? А різниця в тому, що, скоріш за все, в твоїй голові живе в першу чергу велика кількість різних установок, які тобі заважають рухатися до реалізації твоїх мрій, і плюс за рахунок цього ти реально не здійснюєш необхідні дії для того, щоб отримати в своєму житті БАЖАНЕ. І я хочу сьогодні з тобою поділитися прям, знаєш, такими кроками, що необхідно зробити, щоб все ж таки твоя мрія реалізувалася, що необхідно зробити, щоб її притягнути в своє життя. І так, перше, дійсно, у нас з вами в голові дуже багато є установок, історій, за якими ми живемо. Тобто наше життя загалом все будується на автоматичних реакціях. Тобто наша поведінка автоматична, механічна. Можеш звернути навіть увагу, що зазвичай на роботу ти ходиш однією тією самою стежкою. Каву ти обираєш купувати в одній і тій самій кав'ярні. Так, ти можеш аргументувати це так, нібито там найсмачніше, і ця дорога найкоротша, найзручніша, але насправді твій мозок любить оці протоптані доріжки. І йому дуже важко щось змінювати в своєму житті. І от перше, до чого ми з тобою звикаємо і чому ми ніяк не можемо реалізувати свої мрії, притягнути їх в своє життя, це те, що ми обираємо безпеку замість свободи. Що таке безпека? Обожнюю просто працювати з клієнтами, які проходять і говорять мені про те, що я не можу кинути роботу там, де я зараз знаходжуся, тому що там стабільність. Я не можу піти з тих відносин, в яких я зараз знаходжуся, тому що там стабільність. Да? І мені там не подобається, там є певний аб'юз, мені платять маленьку зарплату, та все ж можеш малювати, все, що <laughs> тобі знайомо, але я не можу піти, тому що там стабільно. А в майбутньому я не знаю, що в мене буде. Наприклад, якщо я кину цю роботу, якщо я не зможу реалізувати себе, а якщо я не можу свої таланти проявити, а якщо я не знайду взагалі ніякої іншої роботи, я буду сидіти вдома. Ні-ні-ні, я краще залишуся на старій роботі, тому що тут є стабільність. Але перше розчарування, яке зараз буде в твоєму житті, це те, що стабільності не існує взагалі. Зовнішньої стабільності. Ми не можемо розраховувати на іншу людину, ми не можемо розраховувати на роботодавця, ми не можемо розраховувати на чоловіка, хлопця, батьків. Не можемо. Ми можемо розраховувати лише на себе. І от оця стабільність, вона може бути лише всередині тебе. Це те, над чим ми зазвичай працюємо. Це ота внутрішня опора, про яку всі говорять. Нехай весь світ рухне, а я буду стояти. І це не тому, що я така сильна, тому що я протистою всьому цьому світові, а тому, що я знаю свою цінність, я знаю свої знання, я знаю свої навички, я знаю свої сильні сторони, я знаю свої слабкі сторони, я знаю, що я люблю. Я в контакті з собою і своїм тілом. Оце є цінність і опора. І лише коли ми маємо це, нас не бентежать сторонні історії, нас не бентежать обставини. І зазвичай обставини підлаштовуються під нас, а не ми під них. Тому що коли ми підлаштовуємося під обставини, ми знаходимося в слабкій позиції. Це дитяча позиція, це слабка позиція, можеш називати як хочеш, але це тоді, коли ми завжди перекладаємо відповідальність за своє життя на когось іншого. Ми стаємо залежними від інших, і байдуже, хто це буде. І от, перший момент – це оця стабільність. Просто в твоїй голові живе установка, краще якесь стабільне гівно, але не те майбутнє якесь ілюзорне, яке я собі малюю. І я спеціально добираю такі слова для того, щоб було зрозуміло, що тобі там дійсно некомфортно, і час вже звідти вибиратися. І слово «стабільно» <laughs> ніколи не має звучати в твоєму житті. Стабільність не подарує безпеку. Безпеку подарує лише внутрішнє відчуття того, що ти можеш, ти впораєшся і ти можеш покладатися на себе. Другий момент – це те, що ми дуже часто малюємо собі нереалістичні цілі. І от зараз я тебе попрошу подивитися, відкрити, не знаю, свій щоденник або прописати, якщо ти ніколи не займалася прописуванням цілей і бажань, подивися, чи взагалі вони реалістичні. Як це зрозуміти? Умовно, сьогодні ти заробляєш тридцять тисяч гривень, а твоя ціль на наступний місяць – це тридцять тисяч доларів. Це нереалістично. І наступного місяця ти, скоріш за все, скоріш за все, тому що є можливості дійсно заробити ці кошти, але давай будемо дивитися реально, правді у вічі, і в наступного місяця ти їх, скоріш за все, не заробиш. І через два місяці ти теж їх не заробиш. Але що буде відбуватися? Твій мозок, ти просто підкріпиш установку, що я не цінна, я не варта цих коштів, я не можу їх заробити. Хтось може, а я ні. А все просто не тому, що ти не можеш цього зробити, а просто тому, що ця ціль поки що для тебе нереалістична. Ця мрія не може втілитися в твоє власне життя сьогодні. Можливо, завтра, але не сьогодні. І тобі важливо підвищувати поступово, якщо ми говоримо про гроші. На грошах просто найлегше пояснювати. Якщо ти сьогодні заробляєш тридцять тисяч гривень, тобі важливо поставити собі задачу наступного місяця почати заробляти тридцять п'ять. Так, ти колись будеш заробляти тридцять тисяч доларів. Залиш собі в голові оцю історію, що в мене в майбутньому це буде.
Але поки що поступово до цього рухайся. І відповідно, коли ти наступного місяця зможеш все ж таки отримати тридцять п'ять, в тебе в голові сформується установка «я можу, я можу більше мати в своєму житті». Тобто мої мрії, мої цілі, вони можуть втілитися в моє життя. Да? І як результат я отримую потім більше. І потім ти поступово збільшуєш планку, нехай не через місяць, нехай через три місяці ти поставиш собі сорок. І будеш збільшуватися поступово, і ти будеш знати, що ти можеш це змінити в своєму житті. Ти можеш жити краще. Повір, кожен з нас має право і можливості жити краще, краще своє життя. Третій момент. Це ми боїмося не самої мрії. Да? Дуже часто, коли ми говоримо про якісь наші мрії в майбутньому, не знаю, гроші, якась велика омріяна сума, або, не знаю, машина певна, автомобіль, або відносини. Ми внутрішньо, несвідомо, знову ж таки, ми боїмося цього всього. Буду повертатися на приклад про гроші, тому що там найлегше пояснювати. Коли ми малюємо, наприклад, хочу тридцять тисяч доларів в місяць заробляти. І я хочу дуже сильно, але внутрішньо в мене може з'являтися страх, ще один, який буде говорити мені про те, що якщо я сьогодні для того, щоб заробити тридцять тисяч гривень, я так напружуюся, я пашу як коняка, я приходжу додому настільки втомлена, що мені не хочеться нічого робити в цьому житті. Мені хочеться просто лежати і все, навіть готувати я собі не хочу. Мені просто немає сил на це. Тоді просто уяви для твого мозку, наскільки страшно мати тридцять тисяч доларів, тому що це ж доведеться працювати в тридцять разів більше. Це треба буде працювати не двадцять чотири на сім, а тридцять чотири на сім. Мені, можливо, навіть не треба буде лягати спати. Я не зможу бачитися зі своїми друзями. Я взагалі не зможу мати час зі своєю сім'єю, зі своїм хлопцем. Я не зможу подивитися улюблений серіал на Netflix. Я ж взагалі нічого не зможу робити. Це таке напруження всередині твого тіла. А коли ти відчуваєш оце напруження, повір, в тебе ніколи не буде бажання йти кудись. Тому що лише через легкість. А легкість – це що? Це коли я довіряю цьому процесові. Да, коли я йду туди, коли я вірю в те, що це може в мене бути. І не отак от одразу, тому що це все напруження, воно тебе стискає, ти точно не хочеш нікуди рухатися. І тут важливо попрацювати з установками. От таких установок в нашій голові дуже багато, що великі гроші – це багато роботи, великі гроші даються лише важкою працею. Таких установок в різних варіаціях може бути багато. І тут важливо для тебе зрозуміти, що коли ти працюєш на роботі, яка тобі подобається, коли ти проявляєш свої хочу, бажання, коли ти проявляєш те, що є всередині, коли ти реалізовуєш себе так, як тобі хочеться, так, як тобі комфортно, гроші до тебе будуть приходити в легкості. Взагалі, що таке гроші в легкості? Тому що це дуже часта історія. Гроші в легкості – це коли я люблю те, чим я займаюся. Так, я усвідомлю, що я можу втомлюватися. Так, я усвідомлю, що я можу перепрацьовувати. Так, я все це знаю, але Це мій свідомий вибір йти туди. І нам легше робити оцей свідомий вибір йти в якусь там більш важку працю, чи да, докладати більше зусиль, працювати трошки більше тоді, коли нам це подобається, коли нам це відгукується. І з цим необхідно працювати. Подивитися, по-перше, коли з'явилися ці установки, де ви це побачили, хто вас цьому навчив. І потім все ж таки намагатися зрозуміти себе, що мені подобається і де я хочу себе реалізовувати і проявляти. Тоді буде набагато легше рухатися вперед, і тоді буде легше докладати зусиль, тому що ми боїмося часто докладати великої кількості зусиль. Плюс, нас в дитинстві часто ми перенапружувалися, нас вчили, що ти маєш багато працювати, щоб не бути як дядя Вася дворник на вулиці. Мені, якщо чесно, так говорили, і мені було страшно погано вчитися, щоб потім не профукати все своє життя на вулиці. Хоча робота двірника – це дуже корисна, класна робота, і для когось це теж реалізація його призначення. Це теж не треба применшувати. Кожен має виконувати свою місію настільки, наскільки йому комфортно, наскільки він може. Це непогано, це я зараз не применшую, але нас цим лякали. Тобто це було, типу, знаєте, щось таке страшне і жахливе, але ні, це не страшно і не жахливо, якщо вам це подобається. Так от, я до чого? Про те, що ми з вами не боїмося кінцевої мети, ми боїмося цього шляху. І дуже часто, коли ми ставимо собі нереалістичні якісь цілі, ми часто навіть не стаємо на шлях досягнення цієї цілі, тому що нам здається, що нам доведеться докладати величезну купу зусиль, до яких ми не готові. А плюс нам доведеться докладати ще й нові зусилля. Да? Повертаємось до протоптаних стежок, які так сильно любить наш мозок, і ми не любимо ходити новими стежками, саме через те, тому що нам там звично і комфортно, а тут необхідно буде робити нове. А коли ми з вами рухаємося в розвиток, коли ми хочемо все ж таки, щоб якісь більші мрії, більші цілі реалізовувалися в нашому житті, то нам обов'язково необхідно докладати щось нове. Четверте. Найпоширеніший і найбільший страх, мені здається, який у нас є, це страх помилки. Тому що нам здається, що якщо ми будемо робити щось не так, ми впадемо і нас затопчуть. І все. І нібито ми втратимо своє життя. І так, в дитинстві нас часто принижували, говорили, що помилятися не можна, трійку не можна було отримати, тому що, знову ж таки, це кінець. І сьогодні нам страшно, нам здається, що ми втратимо все. У мене є приклад з мого власного життя, коли в двадцять років я вирішила відкривати свою фірму, бюро перекладів. Я тоді вміла лише перекладати. Я знала англійську мову, тоді, працюючи в адвокатській компанії, помічником адвоката, я вміла добре перекладати, тому що мені ці задачі постійно підсипали. На той момент я розуміла, що мені там вже некомфортно. Знаєте, от коли нібито робота непогана і нібито є якісь ілюзорні можливості стати адвокатом, працювати, мати класну професію, перспективну, заробляти непогані гроші, да, і в голові я собі малювала дуже красиву картинку, але в моменті мені було некомфортно. І я не переступила через себе, да, я не пішла далі працювати в адвокатській, а я все ж таки вирішила пробувати рухатися назустріч собі. Я не знала, що таке бюро перекладів на той момент, я взагалі не знала, як вести бізнес, я взагалі не була керівником, я взагалі не знала, як спілкуватися з клієнтами, тому що я завжди була за цим всім процесом. І мені було страшно піти, спробувати і провалитися. Я дуже боялася. Плюс на той момент я витратила всі свої кошти, заощадження для того, щоб відкрити бюро перекладів. Це були невеликі кошти, це було дві тисячі доларів, як сьогодні я пам'ятаю, але для мене це було багато. І в мене на початку взагалі нічого не виходило. Бюро не приносило взагалі нічого і навпаки приносило лише стрес. І перший рік я дуже багато плакала і хотіла закрити це все, прикрити цю лавочку, тому що нічого не було. Ні задоволення, ні грошей, ні великої кількості клієнтів. Ну, коротше, взагалі нічого не було. Але я не здалася. Чому не здалася? Тому що внутрішньо мені там було комфортно. Я розуміла, що зараз я рухаюся вперед. Я знала, що я завжди можу кинути. Я завжди можу кинути і піти працювати на іншу якусь роботу, влаштуватися до когось, тому що в мене є мої навички, знання, мій досвід, який я можу використати. Але я мушу спробувати. І я знала, що якщо я зараз не спробую, якщо я все ж таки не докладу зусиль для того, щоб щось зробити, я себе буду просто в майбутньому зневажати. І мені було важливо спробувати. І от знаєте, я колись почула фразу, що кладовище – це місце, де не тіла лежать, да, якщо так можна сказати. Це місце, де похована велика кількість мрій і нереалізованих бажань, цілей, які так і не були доведені до кінця. І мене ця фраза особисто дуже сильно вразила, тому що я переклала її одразу на себе і подумала, блін, а реально, життя, воно не вічне. Да, якщо ми будемо говорити езотеричними якимись там термінами, що потім відбувається реінкарнація, ми повертаємося, але все те, що ми напрацювали тут, матерію ми з собою не заберемо. Ми можемо забрати з собою лише досвід. І от, відповідно, я розумію, що чого боятися, життя в мене одне, якщо я зараз не буду пробувати вставати, не знаю, отримувати якісь навички, досвід, спілкуватися з людьми, якщо я буду постійно боятися, отам на кладовищі будуть і мої мрії, і мої цілі, і мої бажання. А я так не хочу. Мені це сумно. Я хочу прожити життя, це в кайфі і насолоді. В якийсь момент я перестала боятися. Ну як перестала боятися? Звісно, що я постійно боюся. Я боюся вкладати в нові проекти. Я переживаю, не те, що боюся, я переживаю, що проект може не вигоріти.
Я переживаю, що я можу впасти, я переживаю, я переживаю, можливо, коли зустрічаюся з новими клієнтами, я переживаю, що щось може не вийти. Внутрішньо є такі переживання, і це окей, але я впевнено йду вперед, тому що я знаю, хто я, я знаю, що є всередині в мене. Якщо я впаду, я встану і тільки буду мати ще більший досвід для того, щоб рухатися вперед. Тому страх помилки, він знову ж таки, він теж дуже ілюзорний. Ми з вами і так помиляємося постійно. Просто є речі, на які ми звертаємо більше уваги. Ми постійно помиляємося. Не знаю, воду не так налили, розлили, це теж помилка. Але, можливо, вас в дитинстві за це сварили. За те, що ви йшли, впали і забруднили нову сукню. Але ж це не помилка. За те, що ви, я не знаю, замастилися, коли їли, так задивилися мультика якогось і просто почали там, я не знаю, їсти той торт якийсь, і ви такі стали брудні. І це теж ніби помилка, але це не помилка. Це просто так вас навчили, що має бути все ідеально, все має бути чітко. І оце, до речі, п'ятий пункт – не бійтеся того, що не буде ідеально. І часто ми боїмося і не йдемо в реалізацію своїх цілей, не йдемо в досягнення своїх мрій, саме тому, що ми намагаємося все довести до ідеалу. А поки я не ідеальний або не ідеальна, поки я не маю шикарної фігури, поки я не маю достатньої кількості знань, поки я не маю достатньої кількості досвіду, я не йду вперед. І коли лише я доведу все до ідеалу, тоді я зможу там щось отримати. Лише тоді я там, не знаю, наприклад, я мрію про якусь роботу, лише тоді я зможу написати резюме і подати це резюме в ту компанію, в якій я хочу працювати. Ні. І знову ж таки, колись я почула дуже класну фразу з приводу того, що люди, які йдуть в проявлення, вони багато не навчаються. Вони, наприклад, якщо вони розуміють, що вони хочуть працювати в якійсь сфері певній, нехай це буде певний експерт, психолог, вони починають працювати вже. Це не означає, що з клієнтами вони починають працювати, да? А вже з собою працювати. І в моменті роботи з собою, наприклад, психологічною, людина починає розуміти, що мені необхідно додати оцих знань, мені необхідно додати оцих знань, мені необхідно оце доотримати. І вони в процесі доотримують, тому що лише в практиці ти можеш зрозуміти, яких складових тобі не вистачає. А коли ти просто набираєшся оцих знань, нагромаджуєш себе, знову ж таки, привіт психосоматика, ти починаєш пухнути від того, що ти не ділишся зі світом. І тебе світ буде постійно, як, знаєте, макати в оце все, макати в не дуже приємні історії, саме для того, щоб ти нарешті почав або почала собі дозволяти проявлятися і ділитися цими всіми знаннями. І реально, скільки не малюй, скільки не прописуй, не пиши ти щоденники самопрограмування, воно все не буде працювати, поки ти не попрацюєш з усіма оцими історіями, які є в твоїй голові. Їх треба відпустити, треба йти в страх, треба не боятися, треба працювати, пробувати, але по-іншому не буде. Стрибати в бездну Все рівно доведеться. Але просто ти туди будеш стрибати з іншими відчуттями. Ти будеш туди стрибати з відчуттями, що ти можеш, з відчуттями, що ти впораєшся. І навіть якщо ти впадеш, розіб'єш колінця, але ти встанеш і цей досвід отак збереш і зможеш його використати десь в іншому місці. Тому я знаю, що в тебе вийде. Не забивай на свої мрії. Не думай про те, що з тобою щось не так. З тобою все так, і в тебе вже все є. От якщо в тебе є якась мрія, ти маєш в першу чергу зрозуміти, що якщо вона з'явилася в твоєму житті саме зараз, значить саме зараз все склалося так, що в тобі вже є все те, що тобі необхідно для реалізації цієї мрії. Все. Крапка. Почни діяти, почни рухатися вперед. І ти побачиш, як сильно зміниться твоє життя.